Я буду очень краток для того, чтобы вам, журналистам, было быстрее и побольше, побольше свободного времени э, Николай Михайлович Литвин, в принципе, о нем очень много хорошего слышал Он хороший человек, хороший семьянин, очень хороший дирижер Я без сарказма э, военный, у него замечательный военный оркестр Я считаю, что в это время, когда наша страна совершена агрессия, когда мы находимся в состоянии войны нам нужен специалист другого уровня, который бы смог бы правильно построить работу пограничных войск. И как человек порядочный, а я знаю, что он порядочный человек, он просто должен по-человечески подать в отставку и поступить дорогу людям, которые занимаются этим делом профессиональное и военное время. Большие бабы. Скажи, будь ласка, у меня куроль зарастает. На Ми Хотим сейчас вручить письмо господину Литвину. Если пресса хочет, посмотреть, как это будет. від громадськості хочемо вручити листа пану Литвину. Зачем вы думаете? Ну я уповноважен. От кого вы уповноважены? Вы відповідаєте за работу границы? Да, потому что вы конкретно. Так. У нас у нас письмо в Литвину. Хорошо, целый це, лист є, є, є либо у вас, можна, либо его заступники, не в цели. Я директор департаменту так, скажіть, Ви будете в роботі з персоналом. Визьмете це целист, буває. Ми зараз візьмемо цей лист, у вас приймемо. По-перше, він буде однозначно доведений до голови державної прикордонної служби і до колегії, буде вивчений і відповідно будуть надані всі відповіді. відповідання. Тому що люди звинувачують тому, що границя діряла. ви знаєте насчет діравості кордону. Я вам хочу зараз відповісти. От ми тут знаходимося цілу ніч. Сьогодні наш підрозділ один. Я думаю, ви по телебачі в інтернеті, цілу ніч вів бій. Це той підрозділ, який ви називаєте, що він тримає дерево саме. Начальник міліції всього одеської одеської виїхав безперешкодну Придністровську республіку. Як так? там? Він Придністровську брату своєму ну, їхав. Не... Я вам офіційно тільки вий тоді, коли є доручення промов, якщо у нас фасу. не було доручення, ви служби безпеки від МВС, він. Ми не маємо все права затримувати затримати. Кордон і всі виконують нормально завдання. І не треба розказувати про те, що є проблеми. <пев> ти не ругайся там! Будь такою! Якщо ми Януковича отримали відповідь, то я цикл. Слухайте, 12 років людина Ви, на посаді, робить, вона вже і мали попередників позади, а додому її брати особисто. Чим він, він? визначений, чи що він є народний. Але, але ну на які суд, Є Ми це рішення.